Ви слухаєте програму «Ми – суспільство». Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, її ведуча, і моя гостя Анастасія Левдик. Настю, дуже приємно тебе бачити в нашій студії.
Дуже приємно приходити. Дякую за запрошення.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Пе...
Окремо, вибач, що я перебила, окремо дякую за те, що ти мене не знімаєш на відео, а записуєш голос.
<laughs> А чому? Я б дуже охоче зняла на відео тебе і твої іграшки, тому що і тепер коротка анотація для наших слухачів.
Іграшки.
Перед тим, як увімкнулися мікрофони, я запитала Настю, як тебе представити, а Настя відповіла: іграшковий волонтер.
Ну, я не знаю, чого всі там якісь серйозні волонтери роблять якісь серйозні речі. Мені кажеться, що це так просто не серйозно. Сестра, мабуть, поздравила мене з Днем волонтера, оце коли він був осінню, здається, так?
Так. Ну, в грудні.
Та, або в грудні.
Так.
Я, бачите, я такі, ну, я не знаю таких дат. І вона написала, що там вітайте, вітаю. Я кажу, да, типу, дякую, від іграшкового волонтера. І так це почалося <laughs> про іграшкового волонтера.
Але іграшки – це ті машини, які ти переганяєш в Україну?
Ні, це не в плані, що, типу, там з якимись іграшками ти волонтериш, а просто, що це, якби... Я просто дуже скромна людина. І в мене, типу, я такий скромний, з низькою самооцінкою інтроверт. <laughs> І мені здається, що всі люди щось якесь серйозне роблять, якісь такі прям речі, прям вау, а типу, а ну я так, типу, чуть-чуть там десь збоку.
Розповімо, що ти робиш. Тому що, коли ми з тобою познайомилися і була наша перша розмова в ефірі, ти тоді плела маскувальні сітки і заохочувала людей, щоб це робили.
Так було.
Я так розумію, що ця діяльність, вона триває далі.
Та, ця лінія ще досі триває.
Так, і ви далі плетете.
Ми далі маємо цей центр, так, ми переїхали в інше приміщення, але ми ще й далі це триває. Трошки я вже майже там нічим не займаюся, але там якісь сітки, сітки забираю, відвожу в Україну, або там щось їм купую, замовляю зі зжуток. Але це ще й цей, цей трек ще йде. <laughs>
Коли ви почали?
Я прийшла вже в той центр, який існував. Десь роки два, мабуть, я перший раз прийшла до них плести сітки, і тоді ми так трошки відділилися, і це все триває ще й досі.
І тепер що, сітки білі, певно, так?
Да, зараз в основному білі, або такі білі з коричневим.
Зима.
Сніг випав на Бамбасі.
Кому ти перевозиш? Тому що ти кажеш, що ти перевозиш вже. Хто конкретно є адресатом?
Ну, це хто замовив? Різні люди замовляють. Або якісь родичі, знайомі тих, хто приходять плести.
Або там по цьому своєму другому треку я питаю, кому треба якісь сітки, або так просто хтось звертається, питає, де взяти сітки. В основному це вже якісь люди, або яких ми знаємо, або хто нас знає, але це не головний критерій. В основному, ну, можна звернутися, типу, люба людина може звернутися, ми ставимо людину в чергу, коли приходить черга, ми плетемо сітки, я відвожу тоді в Україну, або хтось відвозить.
До вас, тобто до кого, як вас знайти?
Нас можна знайти за... в Інстаграмі, ми підписані Вау сітки, як Варшава сітки, або як Вау сітки.
Ну так, так, двозначність.
<laughs> Такий прям, м- який жартик.
Угу. Так.
В Інстаграмі або в Фейсбуку. Ну, і можете писати нам прямо туди, і ми тоді відповідаємо.
А скільки часу займає, от, щоб зробити таку сітку? Ну, скажімо, ах, тепер запитання, яка площа, так?
Так, так, це, бо ми тільки що говорили про розмір машин.
Угу. Так, так, так.
<laughs> Ну, наприклад, щоб накрити пікапа, то треба десь, десь двадцять-двадцять п'ять квадратних метрів. Ну, це, типу, так накрити, щоб прям з головою, от він прям весь такий був повністю в сіточці. Ну, це от за вечір, за робочий вечір десь вони можуть це зробити зараз.
А скільки осіб плете?
Ми ж, типу, там приходимо після роботи десь п'ята-шоста година, і там дев'ята-восьма ми вже закриваємося. Ну, там інколи четверта відкриваємося, там восьма закриваємося. Тобто десь чотири робочі години. Ну, і це там дві-три людини можуть зробити за цей один день.
А матеріали ви е, закуповуєте за допомогою зжутки, так? Тобто краудфандингової.
Та, у нас жутка є, і туди можна скидувати так. Ми зараз знаходимося в українській домівці, там, де Пласт варшавський базується. І один з батьків, ми просто, ми коли дізналися, що він хоче це зробити, ми, нервно, десь день не вірили, але він нам купив десь дев'ять квадратних, дев'ять тисяч квадратних метрів. Ну, тобто ми, я коли перераховувала, <laughs> нам це десь вистачить цієї кількості основи десь до весни. Прям дуже багато. Ну, бо це найосновніша витрата. Е, оця сітка, щоб вона була нормально міцна, щоб вона там, типу, не прогнивала, не рвалася від якогось там вітерця найменшого. Ми безмежно вдячні цій людині. <laughs> Він інколи навіть приходить поплести. Тобто ця витрата в нас закрита, витрата по самій тканині, то ну, ми пробуємо шукати десь безкоштовно, так як, в принципі, це було там рік назад, коли ми спілкувалися, або трохи більше. Ми пробуємо або знайти якесь швейне виробництво, яке там щось шиє і нам підходить ця тканина, або якісь там зелені і такі більш весняно-літні кольори, то це можна тільки купити, бо в основному, ну, в принципі, якщо форму шиють, то можна десь знайти ці обрізки, але це пов'язано з цим приміщенням, що у нас нема де зберігати, типу, так багато цієї тканини, то ми в основному зараз купляємо в Україні спанбонд, такий зелений, коричневий або якийсь маскувальний, привозимо сюди і плетемо. З України сюди йде спанбонд, з, з, звідси в Україну йде маскувальна сітка.
Вже готовий продукт.
Так, так.
А крім цього, що ти плетеш і переганяєш машини, ти ж працюєш.
Так, я працюю.
Як ти все поєднуєш? Зараз до машин дійдемо.
Ну, я ж кажу, що я на сітки вже майже, ну, я вже навіть не можу згадати, коли останній раз була на сітках.
Угу.
Мені, звісно, соромно перед дівчатами <laughs> за те, що я мало там появляюся, але Туди прийшли якісь люди, які зараз роблять, ну, типу, цю роботу, а там ти щось інше починаєш робити, якісь там твої волонтерські амбіції, може, ростуть, або я не знаю. Ну, і так воно як.
Угу.
Типу, я зараз, основне, все, що весь свій вільний час, який в мене є, я або хату прибираю, або я машини переганяю. І все.
Коли почалися машини?
Машини десь трошки більше року назад. В минулому грудні. Це я прям дуже пам'ятаю, бо це було перед моїм днем народженням. І там, по моїм розрахункам, це, бо це було з Варшави, ой, з Фінляндії до Варшави треба було їхати. І по моїм розрахункам, найгірший варіант мені там мало зайняти три дня. <laughs> І я думала, що вийду, якраз з дня народження доїду.
Ну і як? Доїхала, вийшла?
У нас, ой, там, у нас було...
Розказуй, розказуй все від початку. Взагалі, як вони з'явилися? Добре, груди, але як?
Як з'явилися?
Чому?
Хтось, до речі, з сіток мені прислав сторіз в інстаграмі, що там треба водій перегнати якусь машину з Польщі в Україну. І я тоді написала, але там знайшовся вже водій. І я тоді стала слідкувати за цим фондом, в якому я ганяю машини. І тоді вже через якийсь час їм знову треба було водій, і я їм написала, і вони сказали, окей. Треба було в Фінляндію їхати і з Фінляндії гнати там або в Варшаву, або в Україну.
Ти рахувала, скільки машин упродовж цього понад року ти перегнала?
Я рахувала ото перед своїм днем народженням, якісь підсумки підводила, і там було щось чи шістнадцять, чи сімнадцять.
Так. Куди їх завозиш?
Ті, які я везу для Лембергів, для цього фонду, то вони заїжджають у Львів, там ремонтуються, і тоді або спеціально навчені люди, які у Львові є, або там і я інколи теж приїжджаю, ми їх далі женемо на Бомбас. А якщо це якісь машини, які не для Лембергів, бо, знаєш, там, коли ти починаєш щось таке робити, тебе там додають всякі чатики, там, хочете в цей чатик додам, в цей чатик додам, і там.
Так, так, так.
Е, якщо це якась машина з такого чатику, то появляється запит, наприклад, там, переженіть мені машину з якогось там умовного, я не знаю, Берліна там до, я не знаю, Чернівців. Це вигаданий, вигаданий сценарій. Ну, і ти там собі розраховуєш, чи ти можеш взяти цей запит, чи ні. Отак я пожежку знайшла, оту останню.
Перша машина якою була?
Перша машина – це був Nissan X-Trail.
Марка.
Це перший, і він ще й досі служить, до речі. Я запитала, у нас недавно була така ностальгія, бо у нас почалися оці, типу, там Новий рік був, і там якісь спогади за рік почало це Google підкидати. І ми ностальгували усі в наших фондівських чатиках, і ми запитали у цих хлопців, чи їздить моя ще перша машина, і вона ще досі їздить. А друга була ота червона, друга була червона Мазда, і я зараз буду гнати точно таку саму червону Мазду. Дуже фот...
Великі, великі ці машини, я бачила фотографії.
Ну,
Я, я, як пересісти з такої компактної міської машинки, ну, таке от велике, так.
до такої... Коли я їхала цим X-Trailом перший раз, то мені здавалося, що він просто величезний. Він просто, мені здавався, взагалі безрозмірний, <laughs> як то кажуть. Що там, типу, ззаді він ніколи не, не кінчається, коли ти десь там заїжджаєш. Але, ну, але вона не набагато довша, наприклад, ніж твоя. Ну, Окей, може не твоя, бо ти казала, ти їздиш на Фіаті п'ятсот, воно.
Бо моя мала, <laughs> моя дуже мала.
Типу, але я подивилася тоді, тоді на техпаспорт своїй машині, і вона набагато довша, ніж моя машина. І вона, типу, ну там висоту, там яка різниця, яка вона висоту, в принципі. Головне, щоб вона по ширині була така сама, як твоя, і по довжині. І вони якось, ну, не дуже, не знаю. Мені, звісно, перший раз, коли ти їдеш, то воно страшно, а тоді вже другий раз сідаєш, то воно нормально. Ну, і плюс ти ж їдеш на такій великій машині, і люди, типу, якось тебе остерігаються, а не ти людей. Люди звертають увагу на те, що десь їде, типу, більша машина. Ти ж коли їдеш, і їде фура якась, ти ж там не підсовуєшся під неї прямо під жопу, щоб там, я не знаю, затягнули тебе туди.
Угу. Ну так, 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 так.
Ну, і люди, типу, це прям не настільки велика машина, якої треба остерігатися, але, ну, на, на дорозі люди якось взаємно комунікують.
Тобто, або ти їх приганяєш в фонд, так, або до конкретного адресата, до конкретної там бригади, взводу і так далі, так?
Так. Ну, або тата, як до якоїсь, так. Ні, не то, що до конкретної бригади, це теж, в основному, це теж запити від якихось інших фондів. Просто в мене немає якоїсь сталої співпраці. З... Ну, я можу сказати, що в мене от з Лембергами, типу, якась там стала співпраця. Ми там, я там і бумажки якісь роблю, там допомагаю їм щось там робити, і машини перевожу. Але там з іншими фондами немає якоїсь сталої співпраці. Там був запит, наприклад, перегнати цю пожарку, і я просто її привезла, віддала, типу, і все.
Пожарку, розказ... розказуй про пожарку, звідки пожарка взялася?
Ну, от був запит у цьому, у чатику, і він, мені здається, що він пару раз прям з'являвся, і я думаю, ну, блін, типу, пожарна машина.
Так, так.
У мене є категорія С, і до цього я вже їздила на цих на вантажівках. Я йому написала, і причому я вже тоді спілкувалася з цим хлопцем, з цим мужчиною, який її відправляв. Я йому казала, як ви зреагували на те, що до вас дівчина написала і сказала, що прийде забрати у вас пожарну машину. Він сказав, я спочатку, звісно, подумав, м-м, може, ні? <laughs> Але він одразу мені відповів, що да. Ну, типу, він якось не там думав три години або там півдня, знаєте, він одразу написав да. А я тоді вже йому казала, але ти... І він казав мені, я спочатку подумав, може, ні, але в наступну секунду ти мені прислала фотографію, що ти вже їздила на пожарній машині, і я подумала, а, ну окей. <laughs> І з кордону між Німеччиною і Австрією, там і в, в, там невеличкого міста, блін, забула, як воно називається, і у Харків.
Звідки ти її? І куди? До самого Харкова. Скільки це кілометрів?
Да, саме Харків. Дуже багато. <laughs> Десь дві п'ятсот чи чотириста, щось таке. Три дні. Це повних три дні їзди. І причому, що в Україні у мене був другий водій, бо на Україну залишався найдовший відрізок на один день. І там, ну, з Львова до Харкова там unreal взагалі, мені здається, за один день одному водію доїхати, то в мене був другий водій, і ми оце виїхали дуже-дуже рано і приїхали дуже-дуже пізно.
Чи колір машини має вплив на те, як тобі нею керується? Тому що Мазда червона, пожежна, я так розумію, теж червона.
Ні, колір не мав впливу. Ну, просто ти їдеш тоді на червоній машині. Я небагато просто бачила пікапів червоних. Я пам'ятаю, коли написали про першу оцю червону Мазду, Мазда і червона. Що ти собі уявляєш, коли тобі хтось каже червона Мазда? Чи якийсь спорткар, ну, в якому сидить там сорокап'ятирічний такий чувак, і, типу, це прям, ну, от його мрія всього життя.
Спортивна машина для мене, так, так.
І я писала тоді навіть в Фейсбуку, що коли я вчилася в університеті, я не можу пригадати хто, і ніхто не відповів мені, що це була його мрія. Але хтось з мого університету мріяв про червону Мазду. І от коли написали про червону Мазду, я думаю, м- нащо на війні червона Мазда? <laughs> А тоді почитали фотографію, я побачила, що це пікап. Ну і просто, типу, мало є таких пікапів в такому кольорі, тоді прикольно їхати на ньому.
Коли вирушаєш?
Післязавтра.
І куди будеш її вести?
Це буде їхати у Чернігів, і це теж не від Лембергів запит, це е, знайомі моїх знайомих з Чернігова. Ну, так як я з Чернігова, то з Чернігівської області, то це теж буде важко. Хельсінок до Варшави – це десь тисяча, із Варшави до Чернігова – це десь дев'ятсот, там дев'ятсот чимось. Не знаю, чи я впихну це якось два дні, але буду дуже старатися впихнутися якось два дні.
Будеш єдиним водієм?
Да, в мене нема другого.
Про адресатів ми вже більш-менш знаємо, так?
Угу.
Натомість розкажи мені про людей, від яких ти отримуєш ці машини, як вони з'являються?
Ну, от в Фінляндії у нас є постійна людина, яка їх купує. Це, це друг нашої директорки фонду. Вони познайомилися ще на Майдані, і він, ну, як він колись мені сказав, що в нього дід воював на фінській війні, типу, і вони дуже ненавидять русських. Виріжеться або запікаєш. <laughs> Це не буде запікувати.
Ні, ані виріжу, ані, ані запікаю.
Ну, і, типу, він каже, що його, він прям щиро від свого серденька допомагає, як тільки він собі вигадав. І мені здається, це прям найкращий спосіб допомагати. Вони в Фінляндії в якийсь там період, не знаю, двохтисячних, мабуть, був податковий, податкова пільга на двомісні машини, і це от такі двомісні пікапи, не чотирьохмісні, а двомісні. І, ем, типу, люди там їх собі брали на, я не знаю, на якісь там ферми. Ну, це ж Фінляндія, вони ж там всі живуть десь по, я не знаю, по якихось лісах.
Так, так, так.
Ну, вони якби всі двохтисячних якихось там дві тисячі - дві тисячі п'ятий рік умовний, але він заходить на аукціони, там, де люди їх продають, ці старші машини, робить ставку, якщо його ставка виграє, він їде, забирає, і тоді ми приїжджаємо в Хельсінкі і забираємо.
Угу. Привозити в Україну і що? І часто такі машини треба ремонтувати?
Дуже, кожну з них треба.
Чи... Так? Завжди, кожну.
Завжди, кожна з машин, які ми завозимо через Лембергів, вона кожна проходить через ремонт.
Але приходить через ремонт, тому що вона якби мусить бути пристосована до праці на фронті, чи просто в такому вже технічному стані, що її треба якось врятувати?
Ну, всі ці машини, вони доїжджають своїм ходом. У нас була тільки одна, яка доїхала на евакуаторі, то, що ми потрапили в аварію. Це якраз таки ота перша моя поїздка була. У нас було дві машини, і одна потрапила в аварію, а на другої ми тоді на цьому екстрелі доїхали до Варшави всі втрьох.
Але, типу, решта машин, вони всі доїжджають своїм ходом, тобто вони всі на ходу. Але ж ти якби віддаєш її, ти віддаєш її на війну, типу, вона має, по-перше, не хочеться давати якихось додаткових витрат військовим, бо якщо ти віддаш машину, а вона буде там, типу, завтра вже поламається, то це якісь додаткові гроші, які вони мають або зі своїх закладати, або щось збирати, ну.
Несправно. Угу.
Ну і по-друге, ти її багато з наших машин виїжджають, от у нас недавно була машина, яку ми там сімнадцятого жовтня, по-моєму, віддали, вісімнадцятого жовтня вона вже поїхала на ноль. Ну, і там не заведеться у тебе, наприклад, машина. Ти на позиції когось відвіз, а вона не завелась. Ну, типу, це ж взагалі просто ад. Тому кожна, кожна, типу, кожна заїжджає на С Т О. Навіть якщо там, я не знаю, умовно, ну, якщо там, умовно, лампочку в фарі поміняти, але вона все одно заїде на С Т О. Навіть якщо вона буде в такому стані, що там тільки лампочку поміняти, то вона все одно заїде на С Т О.
Цей постачальник Фінляндії, котрий з пориву серця, так це назвімо, допомагає українцям захищати свою державу від російського загарбника.
Так.
А ти згадала про Австрію, теж згадала про Німеччину, у вас там теж є свої люди?
Ми від Лембергів ми купляємо тільки в Фінляндії. Так склалося, що ми купляємо тільки в Фінляндії. Вони... Це не тільки він робить. У нього взагалі він з дуже великої сім'ї, у них чи сімнадцять, чи дев'ятнадцять дітей в родині. Типу він один з цих сімнадцяти чи сімнадцять, мені здається, так. Там займається його брат і інший брат. В нього є так ціла мережа людей десь в різних містах, що якщо там десь з'являється машина, яка від нього, наприклад, дуже далеко знаходиться, то там є людина, яка трохи ближче, і вона може поїхати там подивитися, наприклад, або привезти її. Загалом вони привезли десь уже сто, сто, сто десять чи сто десять плюс десь машин за весь цей час. От таким чином вони завезли. Вони співпрацюють з нами, і в Рівному ще є фонд, до якого вони mm-hmm. теж інколи возять машини. І мені здається, що в Києві в нього є ще один такий отримувач, який, типу, від нього бере машини. Ну, і це от ми робимо з Лембергами. Та машина, яка була пожарка з Німеччини, там фонд, який заснований якимсь олімпійським чемпіоном, і коли в нього запитали, типу, теж, на що ви це робите, і він сказав, що у нього дід і баба в нього були нацистами, і йому, типу, ще й досі соромно за це. І я не знаю, чи він би це сказав якось публічно, <laughs> чи ні, може це запікає.
Ну, ми не, не, не називаємо його імені.
<coughs> Да, ми, в принципі, не називаємо його імені, але вони прям всім містом збирали на це авто. В них був українець в цьому місті, який провадить свій бізнес, і в нього там є готель. І у цього, його звати Валерій, і у цього пана Валерія є друг в Харкові, типу, з яким вони кооперуються, і то йому каже якісь потреби, а вони, типу, з цим фондом збирають і передають різні потреби в цей Харків.
Там діти робили благодійний якийсь марафон, типу, збирали гроші. Якісь сусідні міста, там мери, вони всі приїхали. Вони ще так класно зробили. Я приїхала забирати авто, і вони в цей, в цей день, типу, зробили такі проводи для авто, знаєш, всі там зібралися біля нього. Його донька прийшла і зіграла щось на скрипці, мені здається, там в мене в цьому відосику в Фейсбуці є, якщо ти дивилась. Це було так мило, боже, просто.
Класно.
Я так стояла собі і думаю, боже, яка це краса. І це ж можна зробити в будь-якому місці, типу, якщо ти сам збираєш на пожежну машину, це, звісно, там двадцять чи двадцять п'ять тисяч євро. Це, ну, типу, величезна сума.
Угу.
Якщо ви збираєте, типу, всім містом, або там два-три таких маленьких містечка, ну це ж будь, це ж кейс можна зробити будь-де, типу, там в умовному Отвоцьку або там десь в Австрії, де завгодно, коротше. І вони знайшли цю пожарку, купили її і е, віддали тако. Всі зібралися, пофоткалися, приходив, приходив теж якийсь журналіст з місцевої газети, він питав, що сама будете їхати, правда? І як це?
<laughs>
<laughs> Це сам, типу, просто сідаєш, ти їдеш це.
Це справді дуже такі зворушливі моменти, особливо в контексті актуальних подій, правда, і розмов на, на рівні політичному, і те, що ти говориш, що підтримка і така солідарність, і доброзичливість звичайних людей, вона є насправді.
Ну. Вона все ще є, так, так. Інколи сидиш, дивишся на, ну, як ти кажеш, на те, що дивиш, те, що робиться на якихось політичних, типу, високих рівнях, і думаєш, боже, який це просто хочеться матюкнутися. <laughs> Ну, типу, ти поняла, який просто робиться жах.
Угу. Так.
А тоді щось таке стається і думаєш, ну, трошки є, трошки, типу, повертається якась надія. Але все рівно, мені здається, таких кейсів мало, або, може, просто вони мало висвічуються. Ну, ти ж не висвітиш, в принципі, теж кожен з таких кейсів, навіть якщо вони є. Мені здається, що таких кейсів все ще досить мало. Бо є ж теж люди, які не підтримують.
Мало, так.
Ну, типу, є люди, які і в Польщі теж кажуть, ви всі українці, тут, коротше, ніфіга не роблять.
Угу. Ти особисто зустрічалася якби в контексті, власне, своєї волонтерської діяльності з такими реакціями?
У моїй, у моїй бульбашці, типу, коли ти займаєшся такими речами, то в тебе нема в бульбашці людей, які кажуть тобі випір.
Угу. Ну, це я запікаю. <laughs>
Да, добре. <laughs> Ну, нема таких людей, які тобі це кажуть. І теж, і тоді виходить, що знайомі твоїх знайомих теж досить адекватні люди.
А на кордоні?
Мені.
Як це виглядає на кордоні? Як виглядає перетин кордону? Так, тепер, так, Настя схопилася за голову.
Кордон – це, це окрема історія.
Окрема історія?
Більшість моїх випадків, там дев'яносто п'ять відсотків кейсів, це щасливий, це happy path. <laughs> Ти приїжджаєш, перетинаєш кордон і все добре. Але ж ти запам'ятовуєш тільки якісь е, самі кончені. Тому, да, буває. Буває. І з останнього, то я, до речі, везла на якомусь пікапі, я везла маскувальні сітки, і мені здається, це були якісь подушки з готелю чи щось таке. І український митник мені сказав, чого це не задекларовано. Я йому кажу, що це не задекларовано, бо це маскувальна сітка, яка, можливо, типу, через тиждень згорить. І навіть якщо я це задекларую, то хто мені, ну, типу, мені від фонду ніхто не підпише бумажки. Так важко бути в Україні волонтером, насправді, через оцю бюрократію, через то, скільки тобі треба бумажок на кожну, на кожну твою айтем, як це сказати?
Ну, річ, яку, яку ти возиш.
Ну, на кожен, на кожну річ, яку ти, типу, да, ввозиш або передаєш. Згідно закону, я можу ввозити там до п'ятдесяти кілограмів, мені здається, якоїсь гуманітарки без декларування. Ну, але їде, наприклад, пікап, і в тебе є там повний цей кузов пустого місця, уяви собі.
Угу.
Ну, явно, що ти візьмеш його повністю заб'єш маскувальними сітками, якщо вони в тебе є вже в Варшаві. І ти тоді приїдеш, і він тобі скаже, чого це не задекларовано. І, до речі, у мене був такий кейс, і мені, ну, типу, сказали, окей, там, маскувальні сітки, не запитали декларацію. А у мене було чотири сітки, і сказав, де декларація. З пожежною машиною теж, та, ой Боже, це, звісно, історія, яку я розповідала вже мільйон, мені здається, разів. <laughs> Бо всю цю радість, коли ти якусь на таку довгу поїздку їдеш, там, ну, прям дуже радієш. Я вже коли ми під'їжджала до кордону, була така гарна погода. Я ще завжди їду, бібікаю всім фурам на українських номерах. І чим ближче ти під'їжджаєш до кордону, тим більше, чим до медики, бо вони, мабуть, всі через медику, тим більше цих фур, ти оце їм бібікаєш, вони тобі бібікають, вони прямо аж там махають тобі.
Угу.
І ти такий щасливий приїжджаєш до кордону, і на кордоні тобі митник, ну, типу, каже якесь там. Мені сказав, що я заїхала не на той, не на той пас.
Переїхала?
Ні. Я йому сказала, що мені робити? Назад, типу, вести її в Австрію, чи виїжджати, чи переїжджати, типу. А він закатав очі і сказав, підемо на мит на огляд. І ми пішли на огляд. Я не вимагаю, я в жодному разі не вимагаю якогось особливого ставлення до себе. Типу, я сама підписуюсь на це, і типу, це ті випробування, які я готова пройти сама. Але не перешкоджайте, просто хоча б не перешкоджайте, типу, в цій, в цій пригоді.
Демотивують такі ситуації, так?
Ну, я тоді їхала два повних дні. Ми виїхали в четвер зранку, і оце в п'ятницю під ніч я вже була на кордоні. І я вже була, типу, просто фізично вимотана повністю.
Ти сказала про пригоду, хочу вчепитися за це слово. Чим є для тебе волонтерство?
Для мене це спосіб, щоб моя кукуха не від'їхала. Це саме перше.
Від новин?
<laughs> І від новин, і від безсилля, типу, твого особистого. Там хтось сміливий, сильний може піти на війну. Там, я знаю, багато дівчат є на війні, але я щось не відчуваю себе сміливою і сильною, щоб піти на війну. І ти тоді такий сидиш безсилий, бо що б ти не робив, це все одно буде недостатньо. Це, типу, не спів...
Мірне.
не співмірне, типу, да. Тому ти хочеш хоч щось робити.
Ну, люба людина може робити хоч щось, щоб трошечки це неспівмірне змі... зрівнялося хоча б там на якихось два міліметри із <laughs> тисяч кілометрів. Для мене це перше, це от кукуха моя не їде. Ну, а потім просто дуже люблю їздити за кермом. У мене появилася машина вже коли почалася війна. Я ніколи не думала, що мені буде так радісно їздити за кермом. Десь рік я просто їздила на своїй машині, бо я ще не відчувала себе керовця-бомбовця. А рік пройшов після того, як в мене власна машина появилася, я вже відчула, що можна попробувати десь перегнати якусь машину. Ну і все, ти перший раз, як перегнав машину, ой, це, це, це вже назавжди. <laughs>
Дуже тобі дякую за розмову, Настю, і бажаю, ох, ну, бажаю тобі гарних машин, червоних,
Червоних, не поламаних.
не поламаних.
Да, мені хтось як бажає. Остання, оце наша перша доставка у двадцять третьому році, там було п'ять машин. Я коли виїжджала за, за трьома, типу, ми виїжджали десь так одночасно. І в чаті написали, що, типу, гарної ти пригоди бажаю. А я, типу, думаю, мені головне, щоб взагалі ніякої пригоди, щоб нічого не відбувалося.
Пригоди.
Ти просто сідаєш за кермо, і там десять годин, п'ятнадцять, нічого не відбувається. От, от це найкласніша поїздка, <laughs> яка тільки може бути, щоб нічого не відбувалося.
Тож тримаю кулаки, щоб нічого не відбувалося в червоних машинах.
Дякую.
<laughs> Дякую. Нагадаю нашим слухачам, гостею рубрики «Ми суспільство» була волонтерка, як сама себе називає, іграшкова волонтерка Анастасія Левдик. Дякую тобі дуже.
Дякую.